Очікувано, істотного прогресу ті перемовини не дали, рашисти маніпулювали, перебріхували ситуацію у своїх ЗМІ. Єдиний плюс – це черговий обмін полоненими, які супроводжують такі перемовини. Але, власне, і подальші зустрічі, вочевидь, до якогось прогресу у припиненні війни не призведуть. А другого вересня спливають так звані чергові п'ятдесят днів, тобто перші п'ятдесят днів, але черговий термін від Дональда Трампа, який дає Путіну, щоб начебто припинити війну. Вочевидь, що Путін нічого припиняти не буде. І перемовини за цей час явно не дадуть ніяких вагомих результатів. Тож чого очікувати від другого вересня? Ще п'ятдесят днів, ще сто днів, ще до Нового року? Чи як буде поводити себе адміністрація США, чи взагалі почне дистанціюватися від російсько-української війни?
Абсолютно ні. Вже заяви чіткі, жорсткі. Ми втомилися від цієї війни, відповідно, Сполучені Штати докладуть максимум зусилля, щоб закінчити цю війну. Причому, зауважте, поза увагу українських ЗМІ проходять досить цікаві події. Е, е, крім Панами, а я нагадаю, Панама є країна, яка дає свій прапор відповідно суднам інших країн, і це дає можливість, ну, скажімо так, уникати певних санкційних пакетів. Відповідно, і Багами відмовили Російській Федерації в прапорі до більше ніж ста суден тіньового флоту. А я нагадаю, загальна кількість суден тіньового флоту – це приблизно до п'ятисот. Так от, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, що ніхто не чекає закінчення п'ятдесяти днів. І Панама, і Багами в загальній, е, загальними зусиллями, в першу чергу Сполучених Штатів, бо давайте називати речі своїми іменами, поставили на якір приблизно до двохсот п'ятдесяти суден тіньового флота. Фактично половина. А відповідно ненадходження нафтодоларів в скарбницю Російської Федерації на тлі колосального держбюджету, який вже сягнув два і два відсотка, а в грошовому розумінні п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, то це буде надсерйозні виклики для Російської Федерації. Це, зауважте, те, що проходить поза зони уваги. Тобто Сполучені Штати тихою сапою роблять свою справу, не е, роблячи голосних заяв щодо п'ятдесяти днів подальших дій. Давайте дивитися далі, а що відбувається, власне, в моменті примусу Російської Федерації. Відповідно, крім е, рішення цих двох країн щодо блокування е, можливості надання прапору, давайте згадаємо підрив е, танкера в на рейді Усть-Луга, Ленінградська область. Причому, зауважте, це ж не тільки економічні збитки, але й в першу чергу і військові, і політичні виклики для Російської Федерації, які засвідчили про те, що вони не в змозі захистити власні фактично судна тіньового флоту, причому на рейді е, своїх же портів. Оце досить серйозний був показник можливостей щодо подальшого тиску на Російську Федерацію. Ну і відповідно те, що відбувається наразі, це прискорений характер військово-технічної підтримки нашої країни. Можемо, я не буду в подробицях зупинятися, підсумки останнього Рамштайну більш ніж переконливі. Плюс зусилля Сполучених Штатів щодо модернізації системи П П О України. Це відповідно і ті два пакети військово-технічної допомоги, де присутні З Р К «Хавка», які вважаються ну, досить серйозним моментом протистояння якраз аеродинамічних засобів ураження. І плюс е, посилення систем П П О за рахунок З Р К «Петріот».
Пане Дмитре, знаєте, наостанок не можемо не поговорити і про законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять, адже він викликав масові протести по всій Україні, у багатьох містах люди виходять, хоча навіть окремі опозиціонери голосували за. От, власне, які ваші враження від цього документа і чи поділяєте ви побоювання незгодних щодо посилення тиску на НАБУ та САП з боку Банкової?
У мене більше запитань до Служби безпеки України, яка говорить про те, що вони позбавили відповідно НАБУ і САП російського впливу. Ну а тепер у мене запитання, власне, а яким чином Служба безпеки України допустила до відповідно призначення головою військово-цивільної адміністрації Слов'янська, фактично прифронтового міста, такого собі ляха. Причому цей лях в базі «Миротворець», як російський посібник, людина, яка була зафільмована, задокументована її зв'язки з загоном Гіркіна в дві тисячі чотирнадцятому році. Я поясню, шановні телеглядачі, без відповідного режиму спецперевірки призначення на посаду міського військового голови, тобто голови В Ц А, неможливо без згоди Служби безпеки України. Ви не хочете, шановні нащадки Залізного Фелікса, відповідно позбавити російського впливу, в першу чергу, президентську вертикаль? Друге питання. У мене запитання як Кириленко, якому наразі висунуто звинувачення у корупційних схемах, а мовиться про колишнього очільника Донецької облдержадміністрації, взагалі виконував свої обов'язки. У людини рідний брат в системі Міністерства держбезпеки Д Н Р, тобто це фактично аналог Служби безпеки України. Яким чином він був допущений до держтаємниці?
Третій момент, я звертаю увагу Служби безпеки України, хто мені пояснить, яким чином пройшов спецперевірку очільник, відповідно, Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Цей добрий пан свого часу був отаманом Всевеликого войска Донського і, відповідно, присягав на вірність царю і отечеству. Так от, напевно, варто з цього почати, а не з тиску на антикорупційні структури. І коли ми почуємо відповідь на ці питання, чому Служба безпеки України відверто закриває очі на ці кричущі випадки, я нагадаю, по матеріалах правої справи були депортовані з території України такий собі Морозов, очільник е, батальйонного братства, який влаштовував акції протесту під Міноборони в дві тисячі чотирнадцятих роках, громадянин Російської Федерації, пройшов спецперевірку ес бе у. І офіцер, прикордонник російський Філіпов, який так само пройшов спецперевірку ес бе у, але натомість по документах правої справи ми дали матеріали щодо його дотичності до діяльності російських спецслужб. То що це за спецперевірка? Нарешті я нагадаю, шановні телеглядачі, що Арестовича посунули з посади після моїх матеріалів, коли я оприлюднив відповідно дані, що його біографія містить ознаки легендування, тобто є ознаки його зв'язків з російськими спецслужбами. Це на хвилинку радник Офісу президента. Тому запитань до, відповідно, в мене до першого, в першу чергу, навіть не до цього законопроекту, а відповідно до того тиску з боку е, правоохоронних і спеціальних органів більш ніж достатньо.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за ваші думки. Дякуємо, що нині долучилися. Сподіваємося, як завжди, зустріч не остання. Бережіть себе, на все добре.